Біль у ліктьовому суглобі досить поширене явище, особливо зовнішня латеральна його частина. І зараз я покажу в цьому відео, як можна самостійно допомогти собі. Дуже прості дії, які може виконати будь-хто. Не забудьте підписатись та зберегти це відео. Перше, що нам потрібно зробити, це прикласти щось тепле до нашого суглобу. Це може бути теплий рушник або навіть пляшка з гарячою водою до п'яти хвилин. Далі нам потрібно зробити стретчинг. Я випрямляю руки і скрещую таким чином пальці. І здоровою рукою я тягну мою хвору руку. Тримаю так тридцять секунд і відпускаю на десять секунд. Далі роблю повтор. І так роблю три рази. Далі робимо розгинання і згинання за допомогою гумового еспандера. Ми обкручуємо навколо руки. Далі допомагаємо здоровою рукою зробити тильне згинання і самостійно опускаємо кисть вниз. Робимо таким чином, щоб гума тягнула нас вниз, а ми підконтрольно згинали нашу руку. Далі знову підіймаємо і самостійно повільно опускаємо вниз. Робимо так п'ятнадцять разів в трьох підходах. Далі повтор стретчингу три рази по тридцять секунд. І в кінці прикладаємо пляшку з холодною водою буквально на пару хвилин.